Доброго дня, шанувальники швидкості! Сьогодні я розповім вам кілька цікавих фактів з історії мотоциклів. Чи готові ви дізнатися більше про світ мотоциклів? Тоді давайте розпочнемо. Питання 1. Яка країна є найбільшим виробником мотоциклів у світі? А. Японія. Б. США. С. Індія. Відповідь С. Індія. Питання 2. Який мотоцикл вважається найбільш продаваємим у світі? А. Honda Super Cub. Б. Harley-Davidson Sportster. С. Yamaha YZF A1. Відповідь А. Honda Super Cub. Питання 3. Який американський виробник мотоциклів відомий своєю класичною круїзерною моделлю Sportster Iron 883? А. Indian Motorcycle. Б. Harley-Davidson. С. Victory Jackpot. Відповідь Б. Harley-Davidson. Дякую за участь у нашому опитуванні. Підпишіться на наш канал для ще більше цікавої інформації про світ мотоциклів. Слідкуйте за оновленнями та не пропустіть нові захоплюючі враження зі світу мотоциклів.